Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал КнигоОгляд. Цікаві новини з Німеччини. Компанія Рейнметал до кінця 2024 року поставить в Україну два зенітно-ракетних комплекси малої дальності під назвою Skynex. Це сама нова система протиповітряної оборони, яка є в Німеччині. Ціна за два комплекси 182 мільйона євро, плюс 12 мільйонів євро за транспортну базу. За два комплекси, значить, ціна їм 194 мільйони євро. Уряд Німеччини заплатить за ці комплекси і нам передасть безкоштовно. Бачимо, що світ змінюється. Раніше нам давали стару радянську зброю, ну то, що вже нікому не потрібно. А тепер дають саму ту, яка стоїть на озброєння в країнах НАТО, і навіть саму новітню. Нам дали Панцергаубіц 2000 і PZH RCH 155, ну, дві самі новітні німецькі самохідні артилерійські установки. Німці дали 30 гепардів, один Іріс-Т, прекрасний комплекс протиповітряної оборони, стоїть на обороні Києва від російських фашистів. І найближчим часом Німеччина передає нам ще 7 гепардів і ще 3 комплекси Іріс-Т. Вони їх прямо зараз закінчують виготовлення і передадуть. А от тепер буде ще два комплекса зенітно-ракетних комплекса Skynex. Ну, але спочатку вас прошу, підписуйтесь, ставте вподобайки, коменти пишіть. Прошу вас підписуватись активно. Ми наближаємося до цифри 100 тисяч підписників. Треба пересікти цей рубіж якомога швидше. Тоді більше людей побачить наше відео в Ютубі. Ну і прошу підтримувати нас через платформу Patreon. Отже, мережево-центрична наземна система протиповітряної оборони малої дальності Oerlikon Skynex. Ми зараз розглядаємо її. Маємо зауважити, що авіаційні удари – це самі небезпечні в сучасній війні. Вони такі ж дальні, як ракети, але більш потужні, набагато більш потужні, ніж ракети. Ситуація залишиться такою і в майбутньому. Добавляються нові засоби ураження. Раніше що були літаки та гвинтокрили. А зараз додаються ще крилаті ракети, безпілотники, ракети повітря, земля і так далі, і так далі, і так, керовані боєприпаси. Да. Ну, стільки стає більш загрозливою ситуація.
Головні тренди розвитку зброї вказують, що загрози з неба будуть тільки збільшуватись. Да. Перш за все тому, що кількість зброї при ударі збільшується, і це приводить до перенасичення систем протиповітряної оборони. Системи активно використовують рельєф місцевості, атакуючі системи. Тобто летять на малій висоті для того, щоб засоби ППО не змогли їх виявити. Атакуючі засоби активно почали використовувати РЕБ. Ракети, що атакують, використовують радіоелектронну боротьбу засоби для боротьби з наземними системами протиповітряної оборони. Ну і все більше ударів наноситься вночі і в складних метеоумовах. І все це дає важливий результат. Зменшується помітність атакуючих засобів як в оптичному діапазоні, так і в радіолокаційному. І потрібно з цим щось робити. А тому тільки надійні, високоефективні системи протиповітряної оборони з новітніми автоматичними системами управління здатні захистити і знищувати атакуючі загрози. От уряд Німеччини передав нам два зенітно-ракетних комплекси Skynex. Це оптимальна основа для розвитку зенітно-ракетних комплексів протиповітряної оборони майбутнього. Складається Skynex з 3D радіолокатора з фазованою антенною решіткою, дальність 50 км. 4 вогневі установки револьвер МК-3, дальність стрільби 4 км. Пункт управління, який автоматично веде обробку, класифікацію цілей, визначає рівень загроз, дає команду вогневим установкам на знищення цілей. Треба сказати, що гармати, так як і РЛС, вони безлюдні, вони без екіпажу. Вони надійні, вони не потребують. Мають високу скорострільність 1000 пострілів за хвилину, 16 за секунду. Програмовані снаряди мають калібр 35 мм, мають свої радіолокатори наведення, лазерні дальноміри, відеокамери і так далі. Гармати, що я хочу сказати, що гармати після цілерозподілу пункту управління самі слідкують за ціллю, і коли ціль входить в зону ураження, тоді вона їх знищує. Ці гармати, ці комплекси можуть знищувати навіть артилерійські снаряди і міни.
Skynex – це класичний комплекс об'єктового захисту. Ну, на один об'єкт. Круг діаметром 8 км. Але він є елементом майбутніх систем, всеосяжних систем контролю і управління протиповітряної оборони Скаймастер. Скаймастер – це нова система, що зараз розробляється, об'єднує в собі декілька систем Skynex з додатковими засобами. І воно об'єднує це все в потужну зональну систему протиповітряної оборони. Ця система буде повністю готова в 2025 році. Добавляється ще високоточний лазер великої потужності. Шановні, додається новий вид зброї – високоточний лазер високої потужності. Для дронів невеликих, що атакують роєм. Наприклад, от комерційні дрони з вибухівкою, вони недорогі, їх можна багато запустити, і вони перевантажують систему протиповітряної оборони, а за ними ж приходять точні і потужні ракети, які йдуть знищувати об'єкти. Ну, як це в Україні робиться? Ця лазерна система буде готова в 2025 році. Готується новий тип ракет протиповітряної оборони ближньої зони – ракети надмалої дальності. Вони зможуть протистояти, як німці кажуть, м'яким цілям. Це літак, гвинтокрил, таке, на дальності 10 км, і твердим цілям. Ну, це снаряди і міни мінометні. Їх же ж треба уразити прямим попаданням. От тверді цілі вони будуть знищувати на дальності 6 км. Там потрібно пряме влучання, безумовно. Вони будуть стояти на землі в контейнерах по 60 штук. Швидкість запуску 5 ракет за секунду з цього контейнера. І далі комплекс індивідуально наводить кожну ракету цю з високоточним способом. Крім того, будуть ще нові блоки. Вони будуть називатись мультисенсорний юніт для пошуку, виявлення, супроводу і знищення цілей. Вони будуть давати команду на знищення цілей. Матимуть вони телевізійний, інфрачервоний канали, лазерні дальноміри і так далі. Ці юніти будуть нерухомі, але зона їх роботи по азимуту буде 360 градусів. Вони добре взаємодіють з Skynex і об'єднуються в єдину зональну систему ПВО Скаймастер. З усіх елементів Скаймайстера майбутнього готовий повністю тільки Skynex. От два цих комплекси нам і передали, і передають німці. По мірі завершення розробки ми отримаємо і інші системи, елементи системи Скаймайстера. І лазерні ці всі системи, і ракетні. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас ще раз підписуватись, перетнути треба рубіж 100 тисяч підписників. І підтримати мене на платформі Patreon. На цьому я вам всім дякую, до побачення.